Улюблені браття і сестри, наша молодь. Сьогодні гарний, чудовий день, коли ми зібралися в цьому залі глянути на своє життя, на своє минуле і особливо глянути в перспективу свого майбутнього. Що ми тут зібралися? Зібрались подивитися на самих себе, які ми гарні, які ми творчі, які ми розумні, як ми любимо свою землю. Рік, який пройшов, настільки змінив наш світогляд, що ми стали не просто патріотами, а почали любити те, на що вчора не звертали увагу. На своїх батьків, на свою батьківщину, на свою землю, на тих людей, які нас оточують, на наших сусідів переглянули свої погляди, хто справжній сусід. Звичайно, що наші погляди в майбутнє, майбутнє в єдиній Європі. Ми не йдемо в Європу щось просити. Ми привносимо своє і маємо що Європі дати. Тому сьогодні, виражаючи самих себе, ми утверджуємося, що ми великий український нарід, що ми є великі громадяни великої землі, що ми є великі в своїх, хоча в першу чергу, своїми справами, своїм великим, люблячим християнським серцем. Я бажаю, щоб в цих дітей і в нас щасливе було майбутнє, щоб закінчилась війна, переможна війна для нас, щоб наступив мир, щоб ми не переживали за свій завтрашній день. І воістину так є, і так буде, бо ми стоїмо на правді і на любові до своєї землі, захищаємо своє, любимо своє, виражаємо себе. Тому ці таланти, які ми сьогодні побачимо, свідчать, які великих і сильних, і гарних дітей маєте ви, батьки. І в тому утверджується, що й ви й самі великі, бо народили таких славних дітей. Хай буде добра доля у вас, ваших дітей під мирним українським небом. Христос воскрес!